Так, добрий день, любі друзі, сьогодні урок математики. Урок математики для 6 класу. Сьогодні підібрав 6 прикладів типових на додавання, віднімання, множення, ділення невідомих для знаходження ікса невідомого. Так, поїхали. Розкажу, покажу, будете все знати. Так, поїхали. Перший приклад. 19 п'ятдесятих мінус х дорівнює 3 двадцятих. Бачимо звичайні дроби, да? От, тому такі приклади важко розв'язувати, тому я винайшов такий простенький приклад. Дивіться, 6 мінус 2 дорівнює 4. Бачимо, х у нас на другій позиції, тут і тут. Бачите, тому оця двоєчка чому дорівнює? Звідси 6 мінус 4. Бачимо, 2 дорівнює 6 мінус 4. Тобто нам потрібно х дорівнює 19 п'ятдесятих відняти 3 двадцятих, те, що стоїть праворуч. Бачите, 6 мінус 4, ліворуч мінус праворуч. Так ми будемо робити. 19 п'ятдесятих мінус 3 двадцятих. Дроби з різними знаками, понятно. 20 і 50. Спільний знаменник, правильно, сотка, або 100. Додатковий множник ми 100 ділимо на 50, отримаємо 2. Це буде для першої дробі, я її називаю ліва. І 100 поділити на 20 буде 5. Це права дроб, ну, тобто друга, да? Над дроб'ю, над чисельником пишемо додаткові множники 2 і 5. Тобто, що з цими множниками треба робити? На 19 помножити на 2 і відняти 3 помножити на 5. Бачите, мій спільний знаменник вже буде не 20, не 50, а 100 спільний. Так, чисельник враховуємо 38, вот, мінус 15. І знаменник 100. Тому буде легко бачити, це буде 23 сотих. Можна так залишити, а можна написати десятковою дроб'ю. Бо ми знаємо, якщо знаменник 10 або 100 або 1000, маємо право записати у вигляді десяткового дробу. Тобто 0,23. 23 сотих. Бачите, все легко. Тепер другий приклад. Давайте на додавання. 0,8 додати х дорівнює 13 п'ятдесят п'ятнадцятих. Тут звичайна дріб, тут десяткова дріб. І х невідомий посерединки на другій позиції. Це важливо. Дивіться, 2 плюс 3 дорівнює 5. Бачите, х на другій, троєчка. Бачите, я підкреслю двома рисками. Да? Дивіться, тройка чому дорівнює? Не 2 мінус 5, а 5 мінус 2. Тобто те, що справа, віднімаємо те, що зліва. Бачите, тройка дорівнює 5 мінус 2. Так і ми робимо. Дивіться, х дорівнює 13 п'ятнадцятих, те, що справа. Віднімаємо те, що зліва. Ось, мінус. І зразу пишу у вигляді дробу. Бачите, 0,8. Це 8 десятих. Ми ж бачимо, тут вже буде віднімання дробей з різними знаками. Тому бажано все робити через дроби.
Бачимо 15 і 10. Різні знаменники, але 8 і 10 скорочуються. Давайте їх таке ми скоротимо. Да? На скільки? На 2. Правильно. На 4 п'ятих. Ну так трошки проще рахувати. 13 п'ятнадцятих мінус 4 п'ятих. Буде скільки спільний знаменник? Правильно, 15. Бо 15 оцей спільний ділиться на наш знаменник 15 і 15 ділиться на 5 націло. Тому 15 тут буде одиничка. Буде у нас додатковий множник. Ну, можна не писати, можна писати. Давайте напишемо. Так, буде одиничка, а там буде троєчка, да? Тобто у нас тут буде 15 поділено на 5, буде троєчка. Ось ми написали одиничку і троєчку. Це важливо, так? Тепер ми пишемо спільний знаменник 15 і робимо дію в чисельнику. 13 домножаємо на одиничку, ну буде 13, понятно, да? Мінус 4 на 3, ось воно, буде 12. 13 мінус 12 це одиничка, все просто. І 15 спільний знаменник. Ну, це, звичайно, правильна дріб, бо чисельник менше знаменника. Все чудово, є. Так, номер 3 приклад. Х мінус 0,5. Бачите, після коми два знаки. Правильно читайте числа. 5 сотих, не 5 десятих, а 5 сотих. Дорівнює 7 тридцятих. Ну, тут просто переносимо на 0,5 вправо і рахуємо х. Х дорівнює, дивіться, 7 тридцятих плюс 5 сотих. Я вже переписав у вигляді дробу, да? 7 тридцятих переписуємо, а 5 сотих можемо скоротити. На скільки? На 5. Чисельник поділили на 5, важливо, це 1. І 100 поділили на 5 це 20. Бо трошки проще рахувати спільний знаменник. Бачимо тут 30, тут 20. Спільний знаменник скільки? 60, правильно. Бо 60 ділиться на 30 і 60 ділиться на 20. Це ж просто, да? Тепер ми 60 ділимо на 30, отримаємо двоєчку. Додатковий множник для першої дробі, да? І 60 ділимо на 20, це буде троєчка. Пишемо вгорі на другої дробі. Ну, я її праву називаю, і право, ліво. 2 на 7, далі 14, плюс знак, 1 на 3, 3, буде скільки? 17 шістдесятих. Дріб правильно, нескоротна, ну чудово, да? Все, получили. Отримали, да? Те, що хотіли. Тепер четвертий приклад. 3,2 поділити на х дорівнює 4 п'ятих. Тут також таке ділення є. Десяткова дріб і правильна дріб. Так само пишемо приклад. Дивіться, от 6 поділити на 2 дорівнює 3. Бачимо, х у нас на другій позиції, ось, тобто двоєчка, да? Як знайти двоєчку? Правильно, 6 поділити на 3, ось воно, все на ліву частину, оцю ліву, я називаю ліву, поділити на праву, ну, на Саме крайня права, бачите? 6 на, тобто треба х дорівнює оцей, ну, как бы двоечка наша, да? 3 і ліву поділити на праву. Так ми робимо. 3,2 поділити на 4,5, да? Тепер що таке 3,2? Це 3,1 п'ята, да? 2 десятих. Скорочуємо на двоєчку, там буде 1, а там буде 5. Тепер зразу заміняємо ділення на множення і дріб перевертаємо. Тобто пишемо обернену. Було 4 п'ятих, пишемо 5 четвертих. Да? Тепер 3,1 п'яту переводимо у неправильно, знаємо, да? 3 на 5 плюс 1, це буде що? Чисельник. Знаменник той самий 5 помножаємо на 5 четвертих. Да? 5 і 5 скорочуються. Давайте його так акуратненько перекреслимо, щоб було видно. Ну і тут можна 16 і 4 скоротити на 4, буде 4 у нас, да? Ось вона праворуч вже і є. Тобто буде наша четверочка. Тобто х дорівнює 4. Це корінь нашого рівняння. Є, п'ятий. 1,5 помножить на х дорівнює 15 шістнадцятих. Ну тут просто х дорівнює 15 шістнадцятим ділимо на цей коефіцієнт. Давайте я вам ще підчеркну. Ось він. Бачите, цей коефіцієнт називається коефіцієнт біля х. На його треба поділити праву частинку. Дивіться, 15 шістнадцятих ділимо на 1,5. Так, 15 шістнадцятих ми ділимо, да? Продовжуємо, да? Що таке 5 десятих? Це 1 друга, да? Половинка, 1 друга. Це що ми тепер, як нам перевести тепер цю дріб, треба у неправильно, бо це ж неправильна дріб. 15 і 16. Заміняємо ділення на множення. Тут буде 3 других, а ми множимо на 2 третіх. Тобто дріб перевертаємо. Бачимо, повторюю, ділення заміняємо на множення. І оцю дріб заміняємо на обернену. Було 3 других, легко бачити, да? Заміняємо на 2 третіх. Так, тепер що ми бачимо? Бачимо, що можна скоротити, да? Ну, сразу двоечка бросається, да? Ось от двоечка, тут що, восьмерочка. 15 і 3, 5, да? Так, 5 восьмих, ось воно так і є. Дріб правильно, нескоротно. Є, так? І шостий приклад, теж такий чудовий, інтересний. Х поділити на 4 п'ятих дорівнює 2,8. Теж таке ділення. Ну, не завжди видно, що на що ділити, чи умножати. Теж стикався з таким, дивіться, 6 поділити на 2 дорівнює 3, да? Бачимо, х у нас на першій позиції, да? Спочатку, от, на шестерочку треба поділити. Що воно таке за шестерочка? Це 2 помножити на 3. Тобто права частина множиться на другу позицію. От, друга позиція на праву. Тобто ми х дорівнює 2,8 множить на 4 п'ятих, або навпаки, без разницы.
2,8. Що таке 2,8? Це 2,8, правильно. А тепер на 2 скорочуємо. Це 2,4, да? Ну, 8 десятих це саме число, да? Множить на 4 п'ятих. О, бачите, похожі числа. Що з ними робити? Правильно, ми що? Перву дріб переділимо на неправильну. 2 на 5 плюс 4 буде 14 п'ятих. І множимо на 4 п'ятих, ба? Кажуть, о, спільні знаменники. А ні, множення так не робиться. Множення так, дивіться, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 14 на 4 це 56. І 5 на 5 25. Четвертак. Буде 56, 25. О, тепер дріб це у нас неправильно. Виділяємо цілу частинку. Ну скільки? Двоєчка. 2 на 25 це 50. Залишається 6, да? 6 25. А оце коли 25 в знаменнику можна перетворити його на десяткову. А як ми це робити? Треба домножити і чисельник, і знаменник на 4. Буде тут 24, а тут соточка буде, да? 24 сотих. Ось, бачите, написав. А тепер замість знаменника 100 пишемо через кому. 2, цілих, давайте трошки наведу. 2,24. Вот так. Бачимо? Це все просто. Це наш невідомий х. Бачимо 6 прикладів типових, треба їх знати, як їх розв'язувати, щоб не путати. Хто хоче знати більше, звертайтесь, допоможу, розкажу, підніму ваші знання на 2 бали вище за існуючими. Ну, десь місяць-півтора-два треба позайматися. На канікулах приглашаю всіх бажаючих. Дякую за увагу, всім пока-пока.